Так, заміна оливи в гідропідсилювачі керма. Повертаємо щуп на дев'яносто градусів, як він стояв. Витягуємо, дивимось рівень, є олива, десь половину. Вакуумний відбір оливи я почистив, він порожній. І тепер пускаємо туди повітря, він робить вакуум і заганяємо трубку уф, замість щупа і висмоктуємо оливу, а потім подивимось, скільки там я відкачав. Система працює, начебто відкачав. Трохи зміщуйте трубку вверх-вниз. В общем, все працює. Ну, теоретично, начебто все. Оливу я відкачав. У мене мірка начебто є, але вона показує тільки скільки оливи, ну, коли він половина там більше і повний. А скільки злилось, ну, давайте скажемо, пів літру. Воно ж не покаже. Мірки нема. Ну, все одно тут неважливо, я у тазик злив, потім у банку поміряв і, і все. Зараз подивимось, скільки я зілью. Коротше кажучи, я відкачав усього десь приблизно двісті п'ятдесят мілілітрів. Більше я цього зробити не зміг. Є варіант зняти з радіатора, вон він пом'ятий, шлангу, і ще видмухати. Ну, то таке. Я думаю, що ми зальємо двісті п'ятдесят, я потім перевіряти не буду, відкачаю. Ну, заведемо двигун, відкачаю. До речі, я міняю зараз оливу у коробці. Дивіться відео, і кому потрібна була заміна ГРМ. Дуже докладно, чітко, зрозуміло, з моментами затягування, так що дивіться, дуже цікаво. Ну, зараз заливаю оливу і заводимо двигун. У чисту ємність я налив вісімсот мілілітрів, ставив воронку і зараз залью двісті п'ятдесят, ну, можна залити навіть триста грамів, нічого не буде. І будемо заводити двигун.
Двигун я завів, покрутив кермом вліво, вправо, знову вліво, вправо, вирівняв рівно. На заведеному двигуні перевірив рівень, рівень показує трохи більше половини. Так що триста грамів якраз було нормально. От. Ну, тепер знову відкачуємо все, що там є, і заливаємо знову триста грамів. І так само крутимо кермом і перевіряємо рівень. Ну, звісно, заводимо двигун і перевіряємо рівень.